Обговорення е, проекту там, розвитку дерева пам'яті «Посадка». Е, ну, у деякої частини громадськості виникають питання щодо футбольного поля, там, дитячого майданчика, е, бетонування основної частини. Яке ваше бач- бачення?
Моє бачення перше. Ну добре, що пройшли громадські слухання. Вони пройшли не зовсім толерантно, на мою думку.
Нічого.
Ну так, ви ж мою думку питаєте, я вам відповідаю свою думку.
Так, так.
Да? А, може, толерантно неправильне слово, не зовсім конструктивно. Да? Тож точно, в моєму розумінні, при фронтовому місті ми маємо з більшою повагою відноситися один до одного. Але вони пройшли, всі мали змогу висказати свої думки. На сьогоднішній день всі думки, вони є зафіксовані. Наступний крок – це буде розробка тих чи інших рішень, і після того знову обговорення. Тож на сьогоднішній день, чи є доцільність того чи іншої е, інсталяції, локації в конкретній об'єкті, ми побачимо. Зараз профільні співробітники будуть готувати проєктні пропозиції, які ми, я думаю, що через декілька тижнів або місяць побачимо і знову матимемо змогу обговорити. На мою думку, найбільше, що ми змогли отримати від а, комплексу «Дерево пам'яті», це те, що для мешканців воно прийшлося по душі. Щодня, їдучи ввечері повз дерево пам'яті, я бачу, як родини ходять по цій площі, вивчаючи, про що цей меморіал, що він свідчить і для чого він. От це для мене, здається, найголовніше. І чим більше ми зробимо магнітів, які будуть притягувати туди населення, тим більший патріотизм, філософію і пам'ять ми посадимо в голову до наших людей. І якщо це буде через спорт, якщо це буде через дозвілля, це ок. Ми вирішимо наше головне питання. Ми зробимо так, що пам'ять буде в серцях наших мешканців. І це є фундаментальні речі. Тому, звичайно, там не має бути кіосків, які будуть розливати алкоголь. Навмисно утрірую, щоб було зрозуміло. А якщо ми зробимо щось здорове для того, щоб притягувати людей, це ок. На мою думку. Але є архітектори, які сьогодні все спланують після того, як почують всі думки наших мешканців, і запропонують. І давайте почекаємо, ну так, діалог є, і це вже, це вже ок.
Я правильно розумію, не буде е, витрачатися бюджетних коштів на е, посадку?
Не буде витрачатись бюджетних коштів на посадку. Ні, я думаю, що ви неправильно розумієте.
Так. А, тоді роз'ясніть, тому що була така думка, я так чула, що це кошти митінвесту.
Я думаю, що правильно сказати наступним чином. Як тільки ми отримаємо проєктно-кошторисну документацію, то ми зможемо оперувати якимись цифрами. На сьогодні її немає, то ми не можемо оперувати тими чи іншими цифрами. І, як завжди, ми робимо декілька напрямків роботи. Спочатку ми розпочинаємо бюджетними коштами, потім ми запрошуємо наших міжнародних партнерів прийняти участь у тому чи іншому проєкті, а також і локальних інвесторів запрошуємо прийняти участь. І якщо хтось забажає долучитися, то це добре, ми менше витрачаємо бюджетних коштів. На сьогоднішній день ми не розуміємо ні розмірів фінансування проєкту, ні розмірів участі того чи іншого мецената чи інвестора, наприклад, як ви сказали про Метінвест.